Ну, наступний. Ух ти, бог ти мій. Все, поняв, поняв. Добрий день. Не питайте, чого я її зразу цей. Не хочу пускати. Ну, знаєте, в мене така чуйка є. В мене чуйка. Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою That's Not My Neighbor. Це не мій сусід. Так от, бачив я цю гру в Ютубі, вроді прикольно, вроді класно, вроді прикольно. І вроді класно, да, ще я того не сказав. Так от, тут є аркадний мод і кошмарний мод. Все решта. А, все решта нема. Добре. Ну давайте на аркадний, чи ні? На жаль, тут тільки англійська є, так що будемо якось. Якось будем. Якось будем. Було б добре, якщо б тут була українська, але все ж таки. Так. Що в нас тут є? Так. Добрий день, до побачення. Все. <laughs> Я і так не розумію, що він там говорить. Ну так, буде не завжди. О, яка бабка страшна! <laughs> Ай, боже. Entry request. Окей. Так, називається вона Маргарета. Прізвище Bubbles. Апартамент F0203. Так, що у нас тут є? У нас тут є поверхи якісь, бачу папочки з поверхами. І щось ще. О, господи. Дві сестри якихось. А от. О, до речі, от вона. Маргарете Bubbles, да, вона appearance. Угу. Curly, curly це що? Ну, допустим, волосся є. <laughs> Вона не лиса. А Deviated left eye. А, ну коротше, ліве око в неї таке бле, чуть-чуть в сторону дивиться. Бле, це значить, що воно в сторону дивиться. Да. <laughs> Round nose. Nose, nose. Ну, заокруглений ніс. І велика посмішка. Во. От і все. Все на місці, все на місці. F0203, а у нас, чекай, а тут де живе? Так, то на другому, ти на другому? О, на другому. F0203. Ні? О, апартамент phone number. А давайте подзвонимо. 6431. Можна подзвонити тут. Так. 6, 4, 3, 1. Якщо відповість, то значить там. Значить, оце переді мною це не та, що там живе. Ні, ніхто не відповів. Ну, допустим, добре. Так, тут відмітити. О, чек-ліст. ID нема, appearance є. Щось там туди-сюди нема. I'm sorry, yes, I forgot. Так, я забула свій ID. Так, я не бачу нічого поганого з моїм entry request. Так, щось там не туди list. Господи. Все, закінчуй говорити.
Подивитися на ліст ще раз. А що не так? Я щось не то зробив? Ну, я подивився. Я живу в третьому апартаменті на другому поверсі. Ну, правильно, все. А, чек-ліст. А, чи то entry request. А, чи їй можна заходити взагалі? Та можна чи ні? Чи? Я вже відповіла на ваше запитання. А, ID вже є. ID. Чекай, а оце. Коротше, ладно. Все. Вмовила ти мене, пропускаю, все. Іди, киш. І зараз виявиться, що вона якась така. Де? Ні? Все нормально? Вроде добре. О! Блін, ладно. Здоров, здоров. Так, ти мені ID своє дав? І дав Entry Request. Окей, давай перевіримо, хто ти і вообще на що ти прийшов сюди. Дри W Афтон якийсь там. <laughs> Так, живе в апартаменті F0301. Причина. Я не. Я резидент якийсь будівлі цієї. А мій апартамент є 01. На третьому поверсі. А, я поняв. Коротше, 03 це означає поверх. Ну, оце, що спочатку йдуть цифри. А оце далі йде апартамент. Окей. Ну, допустим. Далі. Оце що? ID. Так, ID я подивився. Третій поверх. Давай перевіримо. Др Афтон. А, ID number 25048 96 56 214. 25048 96 56 200 214. Так, третій поверх. 214. Ну да, можете. Так, ID є, Так, стоп, а оце що? А, Entry Request. Окей, оце отак, отак. А, чи в лісті є? Як знати, чи він є взагалі в сьогоднішньому? А, вот вони, во вони, во вони, всі зліва направо, зверху донизу, всі на місці. Окей, і та бабка в тому числі. Да, ти є тут якраз. Entry Request. Ну да. Я так розумію, Entry Request, що він може пройти, да? So I everything is everything. Коротше, да. Відкриваю. Проходь. Так, зараз я скоренько в перекладачі подивлюся, що то означає цей Entry Request. Так, Entry Request. Ну, запит на вхід. Куди?
В смислі? Хтось взяв без спросу при. О, господи, яке ти страшне чудовисько. <laughs> Ото я вахтерша добра. Страшне чудовисько. Так, о, господи, що з тобою таке? Закрийся. <laughs> Мені здається, ти трошки не похожа на себе. Так. Окей, Нача. <laughs> Мікаелус. <laughs> Да, ну таке собі щось. Окей, Нача Мікаелус живе на другому поверсі в четвертій кімнаті. Причина. Я є резидент будівлі, я прийшла з моєї роботи як шеф. Да? Ну, допустим, ладно. Ти живеш на якому, скажи ще раз? На другому. Живеш на другому поверсі. Ага, вот воно. Нача Мікаелус. Так, праве око в неї блакитне, да, вроді. Ліве око зелене. Так, праве. А чекайте, а праве? Праве то від мене чи від неї? Ну, допустим, ладно. Ну, вроді блакитне, зелене, все добре. Так. Далі, далі, далі. Curly hair. Curly, господи, що ж це означає? Так, в неї кучеряве волосся. Curly — це кучеряве. Вона має freckles. Freckles — це прищі? Веснянки, ладно. А, це веснянки? Да ладно, я думав, це прищі. Round face. Заокруглене волосся, да, волосся. Єбло. <laughs> В неї заокруглене. Ну, кругле лице, заокруглене. Ну таке, коротше. Одним словом, вроді як вона. Давайте ще є ID-карту, ID number. Перевіримо. 78 96 53 2, 2 шістерки 54 13. 78 96 53 траля 54 13. Окей. Та що з тобою? Розкажеш, ні? Ладно. Ну, допустим, її пиздили. Це прикольно. Підтримую повністю. Так, оцак. А ти вроді в чек-лісті є? Ти. А, да, є. А, в смислі не в чек-лісті. <laughs> Чек-ліст це оце. Коротше, в сьогоднішньому листі. Так, ти є Entry Request в П, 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 а от, Entry Request є, а оце Appearance. Господи.
Appearance.
Appearance, якийсь там зовнішній вигляд, як виявляється, і по зовнішньому вигляду вона ніфіга не підходить. Так, окей, давай отак зроблю. <laughs> Моє лице, да. Я. <laughs> Господи, чого? Я спала сьогодні погано? Щось мені здається, що ні. Що за відмазки дебільні? Тьотя, ти щось попутала, мені здається. Серйозно? Прям спала погано сьогодні? Да ти гониш, ану. А, вона вже відповіла на мої запитання, окей. Та ти, блін, замахала.
Та йди до дупи, як ти спала так? Не розумію, <laughs> тебе хтось ві сні бив чи що? Та не похоже. Ні, ну в смислі, вона то похожа, але то, що не похоже, що вона так спала. Ну хто взагалі так спить і з таким лицем прокидається? Ну, допустим. А як її не пускати? Коротше, йди в сраку. <laughs> Все. А, стоп, не все. Мені треба дзвонити. 3, 33 12. 3, 3, 1, 2. Алло. Все? Cleaning protocol completed. Так, ти можеш продовжувати свою роботу. Окей. Я надіюсь, то все-таки не вона була. О, господи ти. Що це було? Маргарета Баблс. Ні, це якась чепуха, я тільки що впустив її. Пішла нафіг. <laughs> 33 12. Все, goodbye. Я тільки що перед нею, буквально, ну майже перед нею впустив ту Маргарету Баблс. Так, все. О, все, cleaning protocol виконаний. Прекрасно. Ну я надіюсь, що вам сподобається ця гра. Бо мені вона подобається, принаймні. Принаймні зараз. О, нічого собі важна бумажна зайшла така. Лоїс Стінгські, Стілнські. Ти сама хоч можеш свою фамілію виговорити, балда? Так, окей. Перший поверх, перша кімната. Я резидент, та пофіг. Перший поверх, перша кімната. Так, великі lips. А, ну, губи. Mole on left cheek. А, ну, от. Прищ. Коротше. Тьфу, родинка. А, заокруглене лице, коротке волосся. Все є? Все є. Ну, вроді все, в принципі. Можна навіть, думаю, не перевіряти її карту. Все є. Так, а ти в чек-лісті є? О, в тому листі просто. Да, 0101. Так, ID є, зовнішність є, все є. Коротше, все є, можеш проходити. Perfect. Все, давай, іди. <laughs> Вони буквально так говорять. Отак. Прикол, прикол. О, клоун. Так. Кожна ніч є кінцем світу. Hundreds, сотні людей бачать цього клоуна в їхніх мріях. Якщо цей клоун appears on your dreams, appears. Що таке appears? А, якщо цей клоун з'являється в твоїх тих, господи, не мріях, а снах.
Не грай з ним в гру, не грай з ним в ігри всякі там. Якщо ти хочеш більше інформації, то йди от сюди. Ні, не хочу. Все, киш. А, серйозно, він просто лишив той папірчик? Нащо він мені здався? Фу. Так, далі, наступний. О, здоров. Hi, or whatever, or whatever. Да, whatever. Ти в нас в лісті вроді є Анасташа, ща, да. Мікаелус. Так, Анастача. Так, блін. Ана, да, є. Мікелус, <laughs> Міхаель. Міха. Короче, Мішаня, ёпта. Міхаель. Де. 0204. 0204, 0204. Тобто, о, от воно. Так, втомлені очі, два ponytails. Ponytails. А, два хвостики. А, маленький ніс і закруглене лице. Все є? Так, я думаю, теж тут не варто перевіряти карточку. А, в сенсі номер карточки, так що давай я пускаю тебе і іди собі. Все. Наступний. Хм-хм. А що з очима? Ні, ладно, я розумію, лице вже таке не опухше, але. Що з очима? 0204. Окей, я ще, до речі, її не пускав. Ні одну з них. <laughs> Ні одну з тих двох. Так, ID. Що по ID карточці? ID карточка, да-да. ID нема. Так, стоп, блін, якась фігня. Ні ID, ні зовнішності. No entry request. Є вроді. Да, і от в лісті, ну, блін, ну вроді є. Так, моє ID. Я загубила його. Та ти що? Мій appearance, ну, моя зовнішність. А що не так з моїми очима? Вони нормальні, а. Та, нормальні людські очі. Ну а як же ж? Пішло в сраку! 2, 1. 1, 2. Іди звідси. Так, 3, 33, 12 має бути, а не. Так, о. Все. Капець. Господи, поприходять всякі такі страшні. Так, о, здоров. Та-та-та, я знаю, що completed. Можеш мені не говорити то все кожен раз. Все, киш. Так, ну-ну, наступний.
Є хто? О, здоров. <laughs> Шо? О, боже, щось там. Ні-ні-ні, киш, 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 ні-ні-ні. Все, я не хочу, щоб ти зі мною навіть говорив. Він прийшов, щось там питався, я навіть не читав, що. <laughs> Мені було лінь відповідати йому. О, бабка, так, здорово, бабка. Так, бабка Маргарета Баблс. Я ж тільки впускав її. Ні-ні-ні. Я ще й пускав. Так, ну подивимося. От, до речі, давайте перевіримо, чи дійсно вона відповість. Там Маргарета. Так, як ти? Де там живеш? Другий поверх, третя кімната. От вона. А, номер 6431. 64 31. Да, Маргарета, от вона. Ага, і вона не чекає ні на яких тих visitors. Коротше, якихось там чудиків. Так, дзвоним зразу до того. Так, 3312. До того мужика жовтого. Міньйон, блін. Так, здоров, здоров, все, киш. А буль-буль-буль-буль-буль. <laughs> Буль-буль-буль. Ну, наступний. Ох ти, бог ти мій. Все, поняв, поняв. Добрий день. Не питайте, чого я її зразу цей. Не хочу пускати. Ну, знаєте, в мене така чуйка є. В мене чуйка. <laughs> Так, він сказав, що я можу продовжити свою роботу. Ну, давайте будемо продовжувати. О, господи, знов ти? А чо знов? А дійсно. Ну, коротше. Френсіс Мозес. О, а що з вухами? <laughs> Що з вухами? 0302, ладно. 0302. Це ОТ. ID number. Ну давай ID number перевірю. 23 55 69 41 89 95. 23 55 69 41 89 95. Все вроді є. Так, довгий ніс. Тін Чин, Кім Чен Ин. Tired Eyes. Так, втомлені очі є. Коротке волосся і носить шапку. Шляпу. Так. А що з вухами, чел? Так, вроді все є, да? Я резидент, так, я знаю, що ти резидент. ID, так, ID є, а зовнішність Ну як? Ну, в принципі, похожі, але от вуха. Так. <laughs> Вуха щось не то з ними. Так, до речі, а в лісті? Ти є? Тебе нема. Чому? Так, Entry Request, ID і отого нема. Все. Так, мої вуха? Мої вуха? Я spread them щось там. Коротше, він, мені здається, хотів, щоб вони стали ліпшим. Я думаю, це якась помилка. Подивіться ще раз. Та в смислі помилка. Все, нікого нема. Чел. Ніяка не помилка. Киш. Все, тобі дорога сюди закрита. Як його? Можна його випроводити просто? Так, блін. Ладно, заткнись. Пока. <laughs> Він ще й досі щось говорить. Не говори там, я тебе не чую. Так, добре. Обов'язково подивлюсь. Обов'язково. А, все? Є, я цей. Я крутий. Level summary. А, не, <laughs> Neighbor Skillet. Ой, а та походу та сама бабка, <laughs> яку я зразу закрив. Ранк А, окей. Так, Doppels Captured 5. Я не знаю, що таке. Так, клікнути сюди, щоб подивитися. Глорія А. Ну, це та сама, походу. Глорія. <laughs> Окей, прикольно. Ну добре, якщо вам сподобалася гра, ставте лайки, підписуйтесь. І якщо вам взагалі це відео сподобалось, то знову ж таки ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я обов'язково, якщо ви проявите якийсь актив тут хороший під цим відео, я обов'язково запишу ще одне відео по цій грі. Вот. Ну а на цьому поки що все. Всім пока.
З вами був Ден.